Сонечко ще гріє добре і гуляють дітлахи.
Вітаємо вас, любі малята!
Добрий вечір всім.
Здоровайся. Кажи добрий вечір.
Ми дуже раді вас бачити на нашому занятті. Як у вас настрій?
Синяма. Как настроение у тебя?
Нормально.
Нормально.
Дякуємо, що завітали сьогодні до нас на заняття. Подивіться, будь ласка, уважно на мою картинку і на картинку Олени Олексіївни. Що це таке знаходиться позаду нас?
Кто тут сзади?
Хто знає?
Скажи, скажи, автомобиль.
А там
Вірно, Артемка, молодець. Це автомобіль.
Но.
Владік, ти бачиш автомобіль?
Да.
Добре. Сьогодні у нас буде з вами дуже веселе і цікаве заняття саме на тему автомобіля.
Она поедет.
Згодні?
Сейчас. Да.
Да.
Тоді пропоную вам трішки пограти. Подивіться уважно на екран.
Смотри.
Малята, давайте пограємо в цікаву гру, яка називається «Порахуй автомобілі та назви їх кольори». Хочете пограти в таку цікаву гру?
Давай.
Да.
Три.
Добре.
Убери ручки.
Давайте порахуємо, скільки машин. Отож, починаємо.
Два. Один.
Ні.
Один. Далі.
Дальше.
Один.
Два.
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 Далее.
Три.
Так. І три.
Говори.
Три.
Три.
Повторюйте. Три.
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 Три. Скільки всього машин?
Три.
Сколько машин?
Три.
Три.
Так, добре.
Три.
Скажіть, будь ласка, а яким кольором машина під цифрою один?
Оце яка кольору?
Один.
Яким кольором? Каким цветом? Ось ця сама
Один.
Та один понятно.
велика, перша. Яким кольором?
Свет.
Синяя.
Синього кольору, так. Владік, якого кольору перша машинка?
Красая.
Синього.
Синього, як у Лілії Андріївни, так? Позаду, подивіться, теж такого кольору, бачите? Так, добре.
Бачите.
А якого кольору машинка під цифрою два?
Вот это якого кольору?
Ось бачите, показує стрілочка.
Та кажи.
Яким кольором?
Кая. Касая.
Червоного, так? Повтори, червоного.
Червоного.
Артем.
Червоно.
Так, Владік.
Червоно.
Бери ручку так.
Червоного.
Червоного, добре. І третя машинка якого кольору?
Ото якого кольору?
Під деревом сховалася.
Да.
Кажи.
Фиолетовая.
Рожевого, так?
Рожевого.
Рожевого. Добре. Молодці. Гарно справились.
Так, молодці, малята.
Добре.
А ось у нас з'явилася друга гра, яка називається «Посади звірят у автобус». Ми з вами завітали у чарівний ліс, і у ліс приїхав автобус синього кольору.
Смотри, я.
Так, малята?
Да.
Вот я. Это летучая.
Синій колір.
Какой автобус, скажи?
Чи, можливо, жовтого кольору автобус?
Якого кольору?
Не. Синема.
Громко кажи.
Синема.
Синього. Так, вірно.
Синего.
А водій цього автобуса хто? Хто сидить за рулем, за кермом?
Миса.
Медведик.
Громко.
Медведик.
Ведмедик.
Так, молодці, це ведмедик. Ведмедик приїхав на великому синьому автобусі у ліс для того, щоб посадити у нього лісових звірят.
Какие?
Малята, я вам пропоную порахувати пусті віконечка.
Здесь
Давайте ми порахуємо. Це віконечко.
считай окошки.
Один,
Один.
Не считай.
Один.
один. Далі. Яке у нас по
Два.
Кажи громко.
рахунку йде віконечко?
Один.
Два. Молодці. І останнє вікно.
Три. Три.
Три.
Молодець.
Три. Владік,
На.
Три.
ми правильно порахували?
Да.
Так, всього три віконечка.
Да.
Молодці. А тепер давайте ми порахуємо лісових жителів. Ось на кого це я показую зараз?
Зайчик.
Хто це в нас сидить?
Зайка.
Зайчик.
Зайка.
Зайчик.
Громко.
Зайка.
Далі. Зайчик це в нас один, правильно?
Да.
Так.
Давайте ми повторимо.
Угу.
Один.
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 Один. Далі хто в нас сидить?
Вон, дивись.
Білочка.
Белка.
Громко кажи.
Белка.
Білочка. Так, вірно. Білочка у нас це е, під номером яким вона? По рахунку.
Два. Громко.
Два. Так?
Кажи два.
Два.
Далі.
Правильно.
Угу.
Так. І це в нас хто залишився?
З.
А хто залишився?
Изо.
Кажи.
Їжачок.
Ізачок.
Що?
Вірно. Їжачок у нас третій. Вірно?
На.
Пять.
Так.
Із
Тому Ми з вами визначили, що у нас всього три віконечка і три лісових жителі.
Перший.
Вірно?
На.
Так, а тепер ми подивимося, помістилися вони у автобус чи ні.
Дивіться уважно.
Малята, помістилися?
О,
Да.
Артем.
Так, помістилися. Тому що ми можемо з вами а, сказати у висновку?
Вот.
Всього у нас було три віконечка для трьох звірят. Тобто
Не шатай, сейчас упадет.
Два.
Сейчас опять упадет.
віконечок і звірят порівну. Так?
Сіза.
Давайте ми повторимо разом.
Да.
Порівну.
Порівну.
порівно.
Кажи.
Вірно.
Три ручка и
Малята, ми з вами молодці, розсадили вірно всіх лісових звірят.
Добре, малята, давайте ще пограємо в таку цікаву гру. Подивіться уважно на картинку. Тут у нас е, зображена дорога та транспорт. Подивіться, дороги бувають короткі і вузькі,
Коти.
широка і довга. Бачите? Так, які дороги бувають?
коротко.
Короткі і вузькі.
Папа.
Ось бачите, стрілочка показує, видно вам?
Кажи. Да, да, видно.
Яка це, до- яка це дорога? Коротка чи довга?
Коротко. Коротко.
Кота.
Кажи.
Так, Владік, це довга чи коротка?
Не
Коротко.
Коротка, так. Вона вузька чи широка?
В- Вузька.
Срока. Выса.
Вузька, вузька, так. А ще внизу у нас тут, бачите, теж така дорога широка і довга. Артем, яка вона?
Широка, довга.
А
Вот широка.
Широка та довга. Владик, яка дорога внизу? Бачиш стрілочку?
Пилот.
Широка, а вона довга чи коротка?
Долго.
Кот.
Длинна.
Довга, так.
Довга.
А ще тут намальований транспорт. Бачите?
Кот.
Як він називається?
Ну вот
Хто знає?
Автобус.
Автобус і
автомобиль. Легко.
Машина.
авто... і автомобіль.
Маш.
Добре. А автобус великий за розміром чи маленький?
Кажи.
Дорогу.
Маленький.
Какой автобус?
Маленький.
Великий.
Великий.
Так.
Великий.
А машинка?
Туда.
Я.
А машина?
Який у неї розмір?
Маленько.
Маленька?
Маленький.
Маленька. Добре. А на яку дорогу ми поставимо автобус? Як ви вважаєте?
На маленьку.
На, на
На вузьку чи на широку?
На широку.
На село.
На широку.
На
Давайте перевіримо. Так, вірно. А машинку на яку дорогу поставимо?
На маленьку.
На коротку, так?
Високо.
І на вузьку.
По
Згодні?
Згодні.
гоне.
Та не надо так делать, сейчас оно упадет.
Добре, справились завдання, молодці.
Все.
Всьо?
Так, малята.
Вот.
Не всьо.
А чи знали ви, що у автомобіля є будиночок, який називається гараж? Знали ви про таке?
Гора.
Да.
Так. Зараз ми з вами пограємо в гру, яка називається «Розмісти автомобіль за кольором». А, наші автомобілі, вони переплуталися і забули, де знаходиться їх будиночок.
Ну, ні.
Давайте ми їм допоможемо. Давайте ми поглянемо на перший будиночок. Скажіть, якого він кольору?
Кажи, якого?
Каша.
Червоний, кажи.
Червоне.
Так, червоного кольору. Вірно. Давайте ми знайдемо внизу автомобіль червоного кольору. Покажіть пальчиком.
Покажіть всі пальчиком.
Посередине.
Владик, покажи автомобіль.
Знайшли?
Кажи, второй, другий, другий.
Давай.
Владік, ти знайшов червоний автомобіль?
Другий. Нашу.
Нет.
Ти що, Владик?
Давай.
Знайшли?
Нет.
Нас.
Ні, не знайшов.
Так, давайте перевіримо.
Другий?
Давайте.
Вот.
Вірно, малята, ми допомогли червоній машинці доїхати до свого будиночку. Молодці. Давайте поглянемо на другий будинок. Якого він кольору?
Помаранчевий.
Помогай.
Оранжевый.
Помаранчевий.
Так, вірно, помаранчевого кольору. А тепер знайдіть машинку такого ж кольору.
Пальчиком покажіть.
Ми...
Владик, а ну покажи помаранчеву. Так, о, зараз перевіримо.
Є. Ось так, поїхала до свого будиночка. Вірно. Тепер у нас будинок третій. Якого кольору?
Голубая.
Желтого.
Жовтий.
Жовтий.
Жовтого, вірно. Так, а тепер знайдіть машину жовтого кольору.
Во.
Так,
А ні.
Є.
Артем.
Владік знайшов, молодець. Давайте перевіримо.
А нього. Вон.
Ось так, поїхала.
Зеленая.
Далі будинок у нас якого кольору?
Зелений.
Давай.
Зелений, кажи.
Зелене.
Зелений.
Зеленый.
Так. А машину зеленого кольору ви знайшли?
Зелений.
Во.
Так.
Владік знайшов.
Я.
Так, ось вона. Перевіряємо.
Поїхала. Вірно. І останній будинок у нас якого кольору?
Ты видишь, что ты делаешь, потом ничего не видно. Якого цвета?
Артемка, якого кольору будинок?
Синяя. Синяя.
Так, синього.
Синяя.
І машина в нас залишилася також синього кольору.
Во.
Молодці, малята. Ми допомогли машинам знайти свої будиночки.
Я найду.
Добре, справилися з завданням. Е, Владик, скажи, будь- Лілія Андріївна, давайте перевіримо, чи засвоїли наші хлопці кольори.
Так, молодці.
Давайте.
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 Владик, якого кольору у тебе кофтинка?
Жовтого.
Жовтого, Лілія Андріївна, вірно каже?
Вірно, так.
А у Артема? Якого кольору? Артем, подивись на свою кофтинку.
Якого? Синього чи що?
Синього.
Синього.
Синього. Я люблю.
Молодець.
Молодці.
Лілія Андріївна, вони справились, так? І всім нашим завданням.
Справились вони великі розумнички. Молодці. Ми вам дякуємо, що ви сьогодні до нас приєдналися на заняття. Ми будемо вас чекати на шістнадцяту тридцять. Відпочивайте. До побачення!
Бувайте.
Побачення.
Говори.